Вітаю вас, друзі! Сьогодні вранці прийшли приємні новини. Місто Енгельс Саратовської області так званої Росії атакували невідомі дрони.
Вон она горит.
Місцеві не зрозуміли, за що їм це, а відповідь дуже проста, тому що вони матюкалися на російське Різдво.
Рождество.
Атакованим об'єктом виявилася нафтобаза, і ця нафтобаза використовується російською стратегічною авіацією, яка пускає ракети по Україні.
Ба, ребят, прям полыхает, будь здоров. Это конец, нахуй.
Грибок какой, смотрите.
І хоча місцева адміністрація повідомила, що начебто усі дрони було збито, а впали тільки, як завжди, обломки, нафтобаза продовжує палати і зараз.
Весь Энгельс в смоге. Весь.
У той самий час без дванадцяти днів президент Сполучених Штатів Америки Трамп зробив учора декілька дуже надзвичайно дивних заяв.
Вітряки зводять китів з розуму, очевидно. Капає, капає, капає. Що відбувається? Це божевілля. Вони небезпечні.
Не питайте мене, що це означає, краще візьміть і зараз закиньте по дві гривні на поточний русоріз, аби у українського війська було більше дронів камікадзе. Реквізити, як завжди, є в описі до цього відео. Ну і підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк і лишайте будь-який коментар. Для початку маю сказати декілька слів про місто Енгельс на так званій Росії. Про місто, звідки злітають борти стратегічної авіації, щоби вбивати українців. Про місто, де підтримують російсько-українську війну і вимагають націлити ядерну зброю на Штати.
Мы, жители Саратова и Энгельса, требуем.
Требуем.
Требуем. Требуем.
Нацелить наши стратегические ядерные силы на города Соединенных Штатов Америки.
Цієї ночі мешканці Енгельса були вже не такі войовничі, напевно, тому що їм довелося усю ніч просидіти у підвалах. Вони поки що нічого не зрозуміли, але, можливо, якщо іще декілька разів до них завітають безпілотники або краще ракети, до них таки дійде, що відбувається і чому.
Нас херачат, блин, бомбят.
Да не, не успокоятся, пока не забомбят нас, я так поняла.
Ну а тепер про Дональда Трампа. Учора Конгрес Сполучених Штатів Америки затвердив його перемогу на виборах, але він вступить на свою посаду двадцятого січня.
The votes for President of the United States are as follows. Donald J. Trump of the state of Florida has received three hundred twelve votes. Kamala D. Harris.
І якраз учора Трамп давав прес-конференцію, де зробив, як я вже й сказав, дуже дивні заяви. Передусім, він претендує на Панамський канал. Він каже про це прямо.
Нам вони потрібні для економічної безпеки. Панамський канал був побудований для наших військових.
Сполучені Штати дійсно побудували Панамський канал, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році США передали повністю його під управління уряду Панами. Зараз Трамп хоче його повернути, бо це важливий торговельний та й не тільки маршрут. Разом із тим Трамп хоче перейменувати Мексиканську затоку. Вона має стати американською затокою, і навіть республіканці підготували відповідний законопроєкт.
Ми перейменуємо Мексиканську затоку на Затоку Америки, Затока Америки. Яка гарна назва. І вона підходить.
Дійсно, це дуже важлива справа. Але на цьому апетити Трампа не закінчуються, а навпаки зростають. Він хоче, аби Гренландія, яка належить зараз Данії, а Данія, до слова, є членом НАТО, стала частиною Сполучених Штатів Америки.
Ну, нам потрібна Гренландія для цілей національної безпеки. Мені це давно казали, задовго до того, як я взагалі розпочав кампанію.
Данія відмовляється передавати або продавати Гренландію Сполученим Штатам Америки, тому що це її територія, а територіями не торгують. Але Трамп не виключає навіть застосування військової сили.
Чи можете ви запевнити світ, що, намагаючись взяти під контроль ці області, ви не будете використовувати військовий або економічний примус? Ні.
Є апетити у Трампа і щодо Канади. Він неодноразово казав, що хоче, аби Канада стала частиною Сполучених Штатів Америки, і учора опублікував ось отаке зображення Америки. Джастін Трюдо, який ще лишається прем'єр-міністром Канади, відкидає таку божевільну пропозицію Трампа і каже, що Канада ніколи не стане частиною Сполучених Штатів Америки. Йому відповів Ілон Маск: "Дівчино, ти більше не губернатор Канади, тому неважливо, що ти говориш". Жартувати щодо вторгнення Сполучених Штатів Америки на територію Канади почали і на республіканському телеканалі Fox News. І це якось дуже нагадує Росію двадцять чотири.
Але той факт, що вони не хочуть, щоб ми їх захопили, змушує мене хотіти вторгнутися. Я хочу втамувати свою імперіалістичну спрагу.
І це, друзі, дві тисячі двадцять п'ятий рік тільки розпочався, а Трамп іще навіть не президент Сполучених Штатів Америки. Для чого Трампу Гренландія та Канада? Для того, щоб посилити свою присутність у Арктиці. Арктика є надзвичайно важливою і не тільки для Сполучених Штатів Америки. Трамп забуває одну дуже важливу деталь. Сьогодні так звана Росія контролює більшу частину Арктики, і якщо він хоче посилити там свій вплив, протистояння із росіянами неминуче. Та мені особисто цікаве інше. Дивіться, Трамп натякає, що він у майбутньому може розв'язати одразу три війни: проти Панами, проти Данії і проти Канади. Але при цьому, коли він каже про російсько-українську війну, то він стає голубом миру. Він каже: «Нет войне».
І цього ніколи не мало бути.
Been started.
Це війна, яка ніколи не повинна була статися.
That's a war that should have never happened. I
І от одна справа, якби він казав, що він хоче максимально допомогти Україні, щоби Україна завершила війну, але ж ні, у нього дещо інша риторика. До слова, він вже не каже про двадцять чотири години, він каже до півроку.
I hope so. I hope, I hope to have six months. No, I, I would think, I hope long before six months. Look, Russia's losing a lot of young people, and so is Ukraine.
І навіть Владіміра Путіна і так звану Росію він не вважає винними у розв'язанні війни. У всьому винен Байден.
Somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO. Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I could understand their feeling about that.
Владімір Путін був просто вимушений напасти на Україну, тому що Байден пообіцяв Україні членство в НАТО. Віримо.
Без всяких хитростей. Мы просто прямо поставили вопрос, что никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно.
Саме оці слова Владіміра Путіна Трамп і повторив. Але це маячня, це дичина, це нісенітниця, тому що так звана Росія веде війну проти України не тому, що НАТО, а тому, що так звана Росія хоче завоювати Україну і знищити нас. До слова, дуже яскрава ілюстрація – це вступ Фінляндії до НАТО. У цьому Владімір Путін проблеми не побачив.
Фінляндія в НАТО.
Санкт-Петербург, кстати, прифронтовым городом становится.
Ну, хочется э, Швеции и Финляндии, пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают.
А загалом у мене складається враження, що якби Байден сказав, що вода мокра, Трамп і це б заперечував. Із принципу.
Ми будемо робити протилежне Байдену.
Та є іще один дуже важливий аспект. Трамп виступає проти вступу України до НАТО, а це означає, що ми не отримаємо прийнятних гарантій безпеки у разі замороження війни. То, може, Володимиру Зеленському варто переглянути свою позицію щодо інших альтернативних заходів безпеки для нашої країни?
Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО.
Ну а Трампу, я переконаний, не вдасться заморозити російсько-українську війну ані за двадцять чотири години, ані за три місяці, ані за шість. Росіяни виступають проти будь-яких його ініціатив, навіть тих, які він іще не озвучив.
Как это согласуется, пока непонятно. Это какие-то неоформленные, неясные сигналы о готовности к чему-то. Но пока ничего, что идет в сигналах американ-, новой американской администрации, не свидетельствует о том, что Что это что-то, что будет нам интересно.
Тож війна триває, і не варто вірити тим, хто розповідають, що вона завершиться тридцятого грудня, двадцятого січня або за півроку. Зараз немає жодної ознаки того, що росіяни справді хочуть, аби війна завершилася. Росіянам у крайньому разі потрібна тільки пауза, аби зібрати нові сили і повернутися із війною. Тож ми маємо іще більше, іще активніше допомагати українському війську. І завдяки вам наші воїни отримали іще триста нових F P V.
Друзі, всім привіт! Рота ударних Б П Л А сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади Перун Груп дякує Сергію Стерненку і всій спільноті за оці от крутезні дрони. Друзі, дякуємо, що ви нам допомагаєте. Ви найкращі! Пан Стерненко нам приніс новорічний русоріз!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці одинадцятого прикордонного загону бригади «Форпост», висловлюємо вдячність Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони. Сергій на протязі всієї війни системно допомагає знищувати русню Збройним силам та іншим збройним формуванням України. Завдяки цим якісним дронам ми зможемо більш ефективніше знищувати окупантів. Тому суспільство, донатьте на спільноту Стерненка, якщо ви хочете, щоб війна завершилася швидше. Ще раз дякуємо. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надання п'ятдесяти денних дронів, які прямо сьогодні будуть летіти та нищити русню. Слава Україні!
Ми батальйон безпілотних систем «Мантікора» сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Дякуємо спільноті Стерненка за надані F P V-дрони, якими ми будемо нищити русню.
Бажаю міцного! На зв'язку вісімнадцятий окремий батальйон морської піхоти, підрозділ ударних Б П Л А. Ми дякуємо пану Сергію Стерненко та його спільноті за попередню надану допомогу та за поточні сто русорізів на нашому нелегкому напрямку. Слава Україні! Слава морській піхоті!
Героям слава! Цей рік буде важким і, як ви бачите, абсолютно тотально божевільним. За цих обставин ми маємо бути як ніколи об'єднаними і допомагати силам оборони України.